Вітаю на моєму каналі. Я сьогодні запікаю курячі крильця у духовці. Готовлю спочатку маринад. Беру дві ложечки соєвого соусу, потім одна столова ложка яблучного оцету, сто грамів томатного соку, або, якщо в когось є, можна кетчуп. Потім трішки додаю перцю чорного. І зараз надавлю чесночок. Якщо є сухий часник, дуже добре сухий, а якщо свіжий, то надавлюємо свіжий. три-чотири зубчика чесничка. І готуємо такий маринад. Так. І додаю сто грамів майонезу. Так. Добавлю зараз сольки ще. Дві чайних ложечки добавлю солі. Ось так. Угу. І гарно перемішую до однорідної маси. Тепер я цим маринадом заливаю один кілограм курячих крилець. І даю їм постояти дві години. І так, викладаю в деко крильця. Вони помаринувалися дві годинки. Я деко змастила олією. Трішки змастила і гарненько викладаю. Духовочка моя розігріта на сорок градусів, ой, на двісті градусів, вибачте. У мене ось остався трошечки маринад. Я сюди вкидаю дрібно порізану картоплю. Гарненько її ось так перемішую. Деко зараз також підготую, змащу його олійкою. Висипаю в деко. Ось. І ще й запечу в духовці картоплю. В духовку я поставила крильця, ставлю картоплю. Температура двісті градусів духовки на сорок хвилин. Курячі крильця вже готові. На протязі того, як вони тушилися в духовці, я за ними слідкувала. Коли вони підрум'янили з одної сторони, я їх перевертала, щоб підрум'янили з іншої. В кого духовка така, що гріє і зверху, і знизу, то перевертати не потрібно. Ось такі красиві, рум'яні, запашні крильця.